Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff, і, як ви зрозуміли, сьогодні у нас на огляді Gypsy King Tyson Fury. Так, я розумію, ви скажете, вже був же ж огляд на нього, друзі, але то була гівняна російська локалізація, де у нас взагалі перки були перекладені як попало. Тайсон Ф'юрі з рейтингом Overall дев'яносто один. Давайте глянемо детальніше, що в нього такого цікавого. Сила лівої вісімдесят дев'ять, сила правої дев'яносто один, джеби дев'яносто один, хуки на найнижчій відмітці по категорії ударів на відмітці вісімдесят п'ять, аперкоти дев'яносто два, прямі дев'яносто один. На рахунок сили удари вісімдесят вісім не така гарна, як хотілося би, і контрпанчинг у нього на відмітці дев'яносто два. І що сказати, так і потрібно ним працювати, лише джеби прямі, ну і інколи викидати аперкоти, тому що вони також в нього більш-менш потужні. І з того, що в нього виділяється, друзі, це серце. Він дуже швидко відновлюється від потрясінь. Коли в грогі він також швидше відновлюється, коли він в нокдауні, він також швидше відновлюється. Але тут є невеличкий нюанс, у нього показник дефа overall всього-навсього вісімдесят сім. Такий низький показник йому в цій категорії робить супротиви, супротиви розсіченням, супротиви гематомам. Самі блоки в нього на відмітці дев'яносто три. Що стосується інших статів, друзі, ну плюс-мінус вони, в принципі, біля дев'яноста, в принципі, окей. Переходимо тепер до найголовнішого, до наших перків, друзі, які в попередньому огляді на Тайсона були трошки коряві. Я рахував, що Тайсон імба з тим, з тим перекладом, який в мене був. Але зараз розумію, що Тайсон, да він так собі боксер. Перекладаю вам перки. Перший його перк – третє дихання третього рівню. Після шостого раунду відновлення витривалості у нас збільшено на двадцять п'ять відсотків. А мінус полягає в тому, що з першого по шостий раунд вся шкода, яку ми завдаємо опоненту, зменшена на три відсотки. Ну, мінус зовсім не суттєвий, три відсотки, друзі, це, це взагалі, рахуйте, нічого. А от на рахунок першого його бонусу, друзі, ну що таке після шостого раунду? У нас в онлайні в ранкеді зараз восьмираундові поєдинки, тобто у нас всього два раунди після шостого, коли у нас збільшене відновлення витривалості. Я рахую, це взагалі ну, ну, мізерно просто повпливає на результат бою. Другий його перк – це друге дихання другого рівню. Після того, як нас відправили в нокдаун, і коли ми піднімаємося, у нас збільшений, збільшена шкода наших ударів на сорок відсотків, а також ці удари з'їдають менше витривалості на двадцять п'ять відсотків. І весь цей баф, він продовжується протягом тридцяти секунд. Ось цей перк, друзі, я вважаю досить гарним. Можна зненацька, знаєте, опонента, коли він відправив вас в нокдаун, як правило, опоненти підбігають, щоб дати вам іще більше демеджу, постаратися відправити в другий нокдаун. Але тут може бути сюрприз, і ви можете викинути йому назустріч дуже потужний там аперкот, так, коли він полетить на вас, і з урахуванням цих бонусів просто наглухо вирубити опонента. Але знову ж таки, це лише працює проти тих опонентів, які не знають, хто такий Тайсон Ф'юрі. Третій його перк «Лев'яче серце» першого рівню спрощує підняття після нокдауну на десять відсотків. Але його мінус в тому, що наші блоки, ну коли ми піднімаємо руки, це все у нас на три відсотки повільніше, ніж повинно бути. Ну, мінус, я знову ж таки рахую, друзі, три відсотки це взагалі ні на що не повпливає. І четвертий його перк – це те, що ми можемо і в лівій, і в правій стійці однаково бити з однаковою силою. Непоганий перк, аби запутати опонентів, ну, знову ж таки, не на всіх опонентів це працює, скажімо. На рахунок антропометрії. Найкраща антропометрія в грі, друзі, двісті шістнадцять сантиметрів у розмасі рук. Але хочу зазначити, друзі, що не дивлячись на таку антропометрію, от, наприклад, у Деонтея Вайлдера двісті одинадцять сантиметрів, начебто у Тайсона повинні бути би удари подовші, але анімація впливає на ці удари. У Деонтея розмашисті удари, він вкладає, прям несе корпус вперед, і тому в нього удари по дистанції трошки довші, ніж у Тайсона Ф'юрі. Я знову ж таки це все тестував, друзі, тому от кажу вам інфу стовідсоткову. Так що якось отак, той, кого я вважав найкращим боксером в цій грі, зараз, я так розумію, ну, на друге місце у нас відходить. Деонтей все ж таки читерна імба. І як завжди, дивимося, що по скінчикам. Рукавички, друзі. Тут, як ви бачите, дуже багато різних кольорів. В принципі, все воно пропрацьовано, все виглядає красиво. Давайте темно-зелені одягнемо йому. Шорти. Також у нас чотири варіанти є. Всі красиві. Давайте ось цей останній варіант. Здається, він найкрасивіший. І боксерки. Боксерки у нас є і такі, і такі. Ну, просто краса. Багато скінчиків завезли Тайсону, не пошкодували для нього часу. Це всі скінчики, друзі. Тепер давайте перейдемо до анімації. Так, друзі, почнемо ми ось такого залу, тому що в онлайні не завжди виходить мене показати вам всі комбінації. Ну, а тут зараз все буде вам наглядно і очевидно. Грушею для биття у нас буде виступати Едді Холл. На рахунок анімації ударів Тайсона Ф'юрі. Досить швидкі джеби. Джеби по тулупу, джеби по голові. Все вилітає просто блискавично. Те ж саме можу сказати на рахунок прямих. Бачите, дуже-дуже швидко вони вилітають. Далі, що я хотів показати, друзі, на рахунок хуків. Вони швидкі, але, бачите, недостатньо. Таке враження, як input lag у нас трошки невеличкий, коли ми пробиваємо повторно. У того ж самого Деонтея Вайлдера вони вилітають набагато швидше. Я це тестував, тому в розмінах з Деонтеєм краще це, ну, порідше використовувати. На рахунок аперкотів, ось так це виглядає.
Ну, також не скажу, що прям блискавичні вони, але досить швидкі, якщо їх міксувати, друзі, з прямими або джебами, в принципі, в принципі, піде. Так, що ще хотів вам показати? Хотів вам показати, друзі, найцікавіше, те, що ви всі полюбляєте, це імбові комбінації на боксері. На цьому боксері я їх знайшов лише три. Так, лише три. Досить мало. Перша комбінація – це коли ми на скачку б'ємо, пробиваємо лівою рукою джеб і після цього правою рукою силовий хук. Виглядає це наступним чином. В принципі, швидко, так, друзі? Так, другий його, друга його комбінація імбова, на мою думку, знову ж таки, це коли ми робимо те ж саме, але замість хуку по голові ми викидаємо хук по тулупу. Виглядає наступним чином. Так, тут він чогось не влучив, але, ну, ви зрозуміли. Зараз влучив. Окей. Третя його комбінація, друзі, це коли ви не в русі, знову ж таки, це робите, а коли ви отак от або до себе опонента заманили, або загнали його в куток, пробиваєте швидкий лівий хук і після цього силовий прямий. Ось так це виглядає досить-досить швидко, і я думаю, в реальному бою це, ну, це прямо точно імба. Тепер, друзі, на рахунок мінусів, які я знайшов. Досить повільний в нього лівий аперкот силовий. Ось ви можете бачити, він забирає просто велетенську кількість витривалості, але досить-досить повільний. Ну, коли ми на Еді Холлі будемо його пробивати, так це буде пошвидше, але все одно, друзі, поки замахнешся цією корягою, я думаю, ви встигнете напропускати купу контрпанчів. Далі, друзі, на рахунок анімації аперкоту по голові, а не по тулупу силового. В принципі, те ж саме ми маємо, купу витривалості з'їдає, ефективності не досить багато. Так, ви, звичайно, зможете зловити, коли там, особливо в останніх раундах, вас будуть підтискати. Зловити можна, але, знову ж таки, поки ви замахнетесь, отримаєте контрпанчі. Тепер, друзі, як виглядають силові хуки по тулупу. Показую правий силовий хук, та лівий хук. Трошки довше, але, здається, в нього ренжа трошки більше, трошки більша дистанція для пробиття. Так і є. Лівий хук по голові виглядає наступним чином. Довгенько, правда, замахується? Але коли ви це робите в комбінації, друзі, це виглядає ще довше. Показую. Бачите, він трошки як наче тулубом повертається, щоб розмах взяти, і це ще довше, тому контрпанчі на цьому можна нахвататися також добряче. В загальному можу сказати, що потрібно ним працювати ситуативно. Ну, все залежить від вашого скіла, але якщо ви будете працювати на відходику джебами або прямими, то це шлях до успіху не підставлятися, І міксувати по тулупу, по голові е, джебики і прямі. Все, друзі, здається, все я вам показав, що хотів. Тепер перейдемо до практики в онлайн, в ranked. Знайшло нам опонента для практики, друзі. Скіловий дуже опонент, плюс на Деонтеї Вайлдері, але все одно я буду пробувати показати, показувати вам якісний бій, як потрібно відігравати на Тайсоні Ф'юрі. Як я і казав на тренуванні, друзі, буду працювати здебільшого джебчиками на відході. І також так, ми бачимо, що Вайлдер спамер у нас, добре, і також будемо працювати прямими. Ну, а коли буде він зближатися, я не знаю навіть, що запропонувати. Давати контрпанчі старатися. Як ви бачите, навіть не силовий прямий, коли ми пробиваємо після нашого хука зліва, він доволі швидко проходить, а коли на відходику, то це виглядає начебто, начебто все дуже непогано. Дуже сильно притискається до мене Вайлдер. Я вже бачу, що хоче просадити мені тулуб, але на відходику будемо бити. Спала в нього агресія, друзі, напропускав він по голові, я вже бачу. Добре, контрпанч від мене. Добре, гарна плюха, навіть через блок друга пройшла. Дивно. Після його силових ударів головне, друзі, вставляти на скачку джеб по тулубу, щоби... Так, відхиляємося, пробиваємо назустріч, добре. Ну, як я казав, потрібно скіл мати, друзі. Все ж таки, щоб перебивати опонентів. Е, простих файтів на Тайсоні Ф'юрі, ну, не буде. Так, користуватися потрібно, звичайно, антропометрією, але, як ви бачите, проти Деонтея нічого вам не допоможе, <laughs> швидше за все. Потрібно просто перетерпіти агресію цю. Гравці на Деонтеях дуже люблять агресувати, особливо перші раунди, коли в них дуже багато витривалості. Добре. Одразу, бачите, пробиваємо ми на скачку після його силових ударів. І це працює. Коли в стані грогі, звичайно, треба викидати більше силових. Добре. Але наражаюся ще на його плюху. Ну, швидше за все, друзі, все одно цей раунд за мною. Головне не побувати в нокдауні, як то кажуть, тому що ця гра не вибачає нокдаунів. Як би ви не проводили раунд успішно, якщо ви впали в нокдаун, то це мінус два бали, перемогу віддадуть за раунд опоненту. Добре. Не потрібно робити контрпанчі, коли він замахується своєю корягою. Добре. От наче встиг відскочити, але бачите, наскільки довжелезні руки у Деонтея, що він наздоганяє. Добре.
Одразу після його силових потрібно накидувати якомога більше по тулубу. Він навіть, бачите, здвоєні силові пробиває. Ну, якось не дуже піклується про свою витривалість. Ну, воно, бачите, як працює. Деонтей – це Деонтей. Все одно, як, як би ти не замахувався, скільки б в тебе витривалості не було, кожен його удар – це все одно шанс на нокдаун, де я зараз і опиняюся. Окей, не проблема, друзі. У нас вісім раундів. Бій на цьому не закінчується. Так, в мене працює перк, треба видати свої силові. І ще один нокдаун. Ну, мабуть, трошки... Трошки я, друзі, сфейлився. Що тут казати. Потрібно все одно обережніше користуватися перками Тайсона Ф'юрі. Хоч він, ви бачите, нам дає плюс сорок відсотків до нашого демеджу, але все одно у Вайлдера така плюха, що... Добре. Дуже добре, друзі. Який же контрпанч. Прекрасний просто. Добре. Ну, в принципі, що сказати. Так, я дуже багато втратив балів за цей раунд, але все одно він залишиться без витривалості, і я його нокаутую, друзі. Ось побачите. Добре. Начебто ж встиг відхилитися. Ось так. І одразу пробиваєте йому по тулубу. Тут я трошки не встиг. Серійної роботи проти Вайлдера не потрібно взагалі робити, тому що, друзі, можна пропустити ось таку плюху і буде неприємно, скажімо. Як я це в попередньому раунді робив. Хоча він навіть і через блок, ви бачите, що робить. Підходимо. Добре, відходимо, відходимо, дефаємося. Все на дистанції. Добре, друзі, дуже гарний, дуже гарна комбінація. Я вам демонстрував її на тренуванні. Так, відходимо. І ще одна плюха від Тайсона, і все це нокаут. От бачите, імбові комбінації. Першу комбінацію пробив хук прямий, добряче демеджу йому нанесли, і другу комбінацію наніс джеб на скачку по тулубу і правий силовий в голову хук. І ви бачите, що це працює. Тому користуйтеся, друзі, все для вас. Добре, відходимо.
Ой-ой-ой-ой, думав, це по тулубу. І ще одна плюха від нього. Підходимо, зразу ж на скачку пробиваємо комбінацію. Та як так? Ну це просто жесть. Це не Деонтей, це просто читер, друзі. Читер в кубі, я би сказав. Все одно я лягаю на канвас. Встаємо, встаємо, б'ємося до кінця. Яскравий в нас бій виходить на огляді боксера, але я думаю, тим цікавіше вам буде. Дуже сильно я лечу по раундам, друзі, як ви бачите. Головне від плюх його силових подалі триматися. Отак, бачите, як ми збили йому силовий своїм прямим на відходику. Відходимо. Почав він по тулубу мені працювати, окей. Відходимо, відходимо, перечікуємо. Бо боляче, боляче все. Відчувається, кожен удар дуже болісний. Незрозуміло, від кого контрпанч, від нього чи від мене. Добре. Непогана комбінація. Дуже добре, друзі, вирубаємо його. Знову ж цією комбою імбовою. Скачок по тулубу і правий в голову. Йдемо далі. Цей раунд вже за мною сто відсотків. сімдесят шість відсотків витривалості залишається. Ну і далі будемо тримати його на дистанції.
Бачите, як ми зупиняємо його удари просто своїм прямим, швидким. Добре. На жаль, на жаль, силовий прямий не вийшов. Так, він продовжує свою спамерську роботу, окей. Дуже добре, друзі, ось прямий залетів куди потрібно. Так, ну, з добиванням дещо в мене проблемки виникають, як завжди. Добре. І ще один гарний прямий. Добре, по тулубу. Ой-ой-ой, думав, що це по тулубу мені летить, друзі. Дуже добре. Це третя комбінація була, друзі, точніше друга, яку я вам показував на тренуванні, на скачку по тулубу джебчик і правий силовий хук по тулубу. Тобто міксуємо по голові, по тулубу. Опонент не встигне звикнути до цих ударів, буде плутатися, блокувати голову. Ну, от як я його заплутав, постійно пробивав після джебчику по тулубу в голову, а зараз пробив по тулубу, і це спрацювало. Все, дивіться, у Деонтея немає вже витривалості. Тактика працює. Все добре. І комбінації, які я вам продемонстрував, також працюють. Добре. Вицілює мене. Добре. Грогаємо. І ще одна грога. Все. По печінці ловить він лівий хук мій. І складається. Дуже насичений на нокдауни, друзі, у нас бій. Оглядовий виходить. О, опонент вже не страшний, скажімо. Все одно, звичайно, від Деонтея можна чекати потужні плюхи. Але все, доспамився.
Знову він в стані грогі, до речі. Не влучаю, на жаль. Ой-ой-ой-ой-ой. Деонтей, подивіться. Без витривалості, з плюхи, майже все здоров'я голови у мене відбив. Ще один раунд за мною, друзі. Ну, нокаут, я думаю, не за горами. Що у нас по раундам? Як ви бачите, вирівняв я ситуацію. Навіть не те, що вирівняв, а, а навіть на, на свій бік все. Добре, збили йому силовий, бачили, ударом. Це тому, що в нього немає витривалості. Тепер просто розстрілюємо його. Добре. Недовго йому залишилося. Він же просто стояча мішень для мене. От якось, друзі, правий хук по тулубу, якось він, бачите, стоїть опонент на місці, а я не влучаю все одно. Непогана плюха.
Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't be slow. I'm chasing the afterglow.
Дуже гарний аперкот. От аперкоти потрібно пробивати тільки тоді, коли ви прямо біля опонента знаходитесь.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy. Let's forget the water side, turn it up to overdrive. Take it slow, let it go.
І ще один гарний аперкот. Добре. Лівий коротенький хук, без замаху, не силовий. Опонент падає.
Take it slow, let it go.
Падає і не встає, друзі. Все, це перемога. Я, в принципі, задоволений. Я вам, мабуть, ну, все, що міг, все, що знав, точніше, все вам показав. Цей огляд, друзі, добігає кінця. Ну і потрібно сказати пару слів про свої відчуття на рахунок Тайсона Ф'юрі. По перках я вам все сказав на початку, тільки другий перк, я вважаю його цінний, ну, другий і третій в деяких ситуаціях. Перший я не вважаю взагалі зараз імбою. Це просто дуже посередній перк, краще б його тут взагалі і не було.
Тайсон Ф'юрі в цій грі, знову ж таки, залишається найкращим по антропометрії боксером, тому його використовувати можна, можна ним вигравати, як я вам це показав, можна вигравати і, і Деонтеїв Вайлдерів, і більш швидких опонентів, наприклад, того ж самого Олександра Усика або Мухаммеда Алі. Їх потрібно тримати на джебі, на джебі, на прямому. В принципі, друзі, все, як я вам показував на початкових раундах проти Вайлдера, коли він там свої розмахайки робив, я просто тримав його на джебі декілька раундів, а потім вже поліз на силову роботу, на контрудари і так далі. Грати на ньому приємно, довгі руки роблять свою справу, як не крути. Але наразі, я, якщо чесно, вважаю, що в хевівейті зараз найкращий, друзі, це Деонтей Вайлдер. З дуже потужними плюхами, з дуже потужними перками, і в нього анімації ударів швидше проходять, тому, не дивлячись на стати вісімдесят сім у Вайлдера, я вважаю все ж таки, що він краще Тайсона Ф'юрі в супер-хевівейті. Мінуси його полягають, друзі, в повільній комбінаційній роботі, дещо повільній, ну, окрім тих ударів, комбінацій, які я вважаю імбовими, які я вам показав на тренуванні. Ці удари пробиваються дуже швидко. А так, лише джеби і прямі в нього швидкі. Я сподіваюся, цей огляд буде для вас корисним, більш детальний він, ніж попередній. Перший, я, мабуть, видалю те відео, тому що воно взагалі там дуже багато інформації не відповідає дійсності через локалізацію, як я вже казав. Ну і, друзі, не забуваємо ставити вподобайки цьому відео, тому що, повірте мені, огляди, пошук інформації, пошук комбінацій і так далі, це займає дуже багато часу мого. І по справедливості було би, якщо би ви цінували цю роботу лайком. Дякую всім, бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!